Презентуємо наш урожай буряків. Тут у нас є круглий Кадет і Бохан, і циліндричні Атоман та Карілон. Зараз порівняємо насиченість кольору у кожного сорту і гібриду. Оце є основною характеристикою. Дивіться, тут майже не видно радіальних кілець. Нагадаю, це був Кадет. Наступний буде Бохан. Дуже насичений колір ці бурячки мають. Так, Атоман. І залишився Карілон. Атоман і Карілон середньостиглі, Кадет ранній і Бохан пізній гібрид. Діліться своїм урожаєм в коментарях.